Друзі, доброго дня, вітаю! Сьогодні в нас День Валентина, і я вирішила зробити розклад, який присвячений темі любов до себе, зцілення себе. У нас буде чотири варіанти. Перший, другий, третій, четвертий. Горний кришталь, що вам подобається. Аметист, як же ж без аметиста? Агат, такий простенький. І Бернштайн, янтар, так? Давайте, як завжди, у нас буде варіанти чотири, і під відео, щоб вам було зручно, я вам дам тайм-коди. Ці варіанти почекають трошки. Хай набирають енергію камінчиків. І зараз вітаю вас, ті, в кого варіант горного кришталю. Давайте подивимось, що вам потрібно зцілити, оскільки для того, щоб знайти своє кохання, потрібно бути готовим до того, щоб зустріти. Потрібно закрити, як то кажуть, всі гештальти, <laughs> пропрацювати свої daddy's issues і mama issues. І тоді все буде добре. І так, дивимось. М-м. Дивіться, класно. І вас kaum verloren wir unser Ziel aus den Augen werden, sollten wir unsere Anstrengungen. Угу. Перший варіант. В принципі, нічого вам зцілювати не треба, щоб так сказати, ем, в загальному такому випадку. Ви йдете в світле майбутнє, щоб так сказати. Оскільки ви закінчили свої відносини з королем Пентаклі. Король Пентаклі – це в нас може бути або тато, або ваша кохана людина, чоловік, з яким ви закінчили відносини, і ви собі відправляєтесь. Справа в тому, що ви от по цим картам м- розіграли свою партію так, як вам хочеться. І ви бачите, як ви гарно з чоловіками, да, поводитесь. І ви вирішуєте, кого ви до себе берете, а кого відставляєте. Тут, в принципі, скинули ви з себе оті, оту напругу, оті проблеми, оскільки тут десятка жезлів перевернута, це означає, що всі ті проблеми, які у вас були, ви їх залишили. Ви знаєте, що вам потрібно.
А, і біль ваш закінчився, бачите, карта перевернута. Якби в нас така була б, да? Blinded to pain, тобто ви от хворієте. Карта випала перевернута в цій колоді. Це означає, що ви закінчили. І от останнім для вас лишилося написати листа і сказати до побачення своєму королю. У вас, в принципі, такий, ну, знаєте, ну, кристаль він кристаль. Ті, хто обрали, ви бачите чистий камінь. Камінь, який має такі самі вібрації, як і діамант. Взагалі, ви знаєте, що діаманти самі шукають своїх власників, так само, як і кришталь. І ось подивіться, що у вас зараз відбувається. Ви посадили зерно, зерно себе нової. І от ви будете рости. Тобто ви закінчили оце все каляцтво, давайте назвемо це так, і вирішили, що ви хочете. І вам лишилося дуже-дуже трошечки ще сказати до побачення, написати листа і попрощатися з цією людиною. У вас тут така енергія, знаєте, от світла, оскільки ви ем, ідете взагалі, просто класні карти, ви йдете в нові почуття, сан, сонце. Тобто вам все вдасться, у вас є крила. Ми інколи, коли живемо з людьми, да, з партнерами, там, чоловіками, з ким, ми забуваємо, що крила в нас є з народження, ми можемо літати. Але ті крила нам або кажуть, постав он в кладовку, хай там постоять, тобі не потрібні, або їх ламають, гвалтують. І у вас вони є. Подивіться, які вони гарні. Перший варіант, ви просто молодець. І вони такі прозорі, і ви можете спокійно летіти. У вас закінчилася вся ця ситуація, і ви просто самі себе вилікували і можете рости. Подивіться, як маленьке таке зерно. І тепер питання, що б ви хотіли робити, що б ви могли робити. Ви можете робити все, що завгодно. У вас є абсолютно все. І у вас відкрита для вас дорога. Перший варіант. Слухайте, давно не було такого позитивного розкладу. Прям нема мені вже що робити з вами. <laughs> Я була дуже вдячна. Пишіть, будь ласка, свої відгуки. А, до речі, в мене, бачите, також, ну, напевно, і відіграється. А, як вам е, відгукається розклад? Другий варіант. О, мама мія, оце другий варіант. Аметіст. До речі, дуже корисний камінь. У мене аметістів є, не знаю, в якихось виконаннях. Раз, два, три, щось мене тяне. Чого і вам бажаю, оскільки камінь дуже добре чистить інші мінерали. Взагалі є камінчики, які чистять інші, да, забирають енергію. Тому пропрацюйте. Другий варіант. Давайте подивимось взагалі, що вам треба зцілити. Що у вас там відбувається у вашому всесвіті? Тоже старший аркан, як і в першому варіанті. Trump of Lights.
Nicht weinen, nicht zünden, sondern begreifen. А, класна порада вам тут дає. Дві, дві колоди вам дають пораду. Spirit of the Sun і Herrscherin. Вау! Слухайте, другий варіант. Мені, напевно, треба не то, що з вами на ви спілкуватися, а більше поваги <laughs> ставити. У вас тут, знаєте, що ви пропрацьовуєте? Ви пропрацьовуєте взагалі бачення себе. Так, карти гарні, давайте трошки підсуну, щоб вам було видно. Ви е, маєте зцілити те, як ви себе бачите. От у вас така трошки е, картина, є таке поняття, як Selbstbild і Fremdbild. Selbstbild – це картина себе. Fremdbild – це картина, як вас бачить інший. То у вас трошки тут, по-перше, маленька проблема в тому, як ви бачите реальність. Подивіться, які двері, і у вас тут художник-авангардист малює зовсім інше. По-друге, як ви бачите себе. Да? Це в нас десятий аркан, тут він називається зеркало. Тобто, як ви взагалі реагуєте а, на своє відображення у соціумі. Тут дівчинка себе прям так собою любується. І реальність, і ваше бачення, вони не співпадають. Через це йде дисонанс. Дисонанс, який ви маєте просто а, пропрацювати. Подивіться, ця карта, вона називається «Тріумф лжи». Вона була перевернута. Це означає, що ви, в принципі, останнім часом почули якусь новину, яка відкрила вам правду на очі. На очі. <laughs> Вона вам відкрила очі на правду, і ви можете тепер а, реально бачити, що відбувається. Але вам потрібно зробити останні кроки. От ви зараз а, маєте зробити свій вибір. І цей вибір, він лежить в минулому. Ви маєте вирішити, що ви хотіли б далі робити у майбутньому. Це важкий вибір, оскільки а, той урок, який ви маєте вивчити, він залишиться у вас в пам'яті. І от ваше бачення реальності, воно інколи, знаєте, таке дуже є цікавим. Минуле, навіть от дитинство, бачите, лялька намальована. Ці ваші паттерни з минулого вам потрібно пропрацювати. Можливо, ви взнали якусь новину, коли там батько, знаєте, всю життя там зміняв вашій мамі. Або, наприклад, ваша мама мала постійно коханця. І от ви зараз або взнали, що чому вас любили не так, як любили вашого брата чи сестру. Тобто певні події, які були в дитинстві, вони відкрилися. І от зараз вам потрібно оце все, ото як ту рана гнойна, да, ото, щоб воно все вийшло і просто зцілитися.
А, ця карта, дев'ятка мечей, вона дуже така є важка, но дуже цікава колода, і тут іде карта і певне таке речення. Да? Тут назива... Тут написано «Nicht weinen, nicht äh, zünden, sondern begreifen». Не треба плакати, не треба ем, реагувати так спонтанно, потрібно зрозуміти. От вам зараз ще раз друга карта каже, зрозумійте, чому у вас таке бачення реальності, чому ота ложь була у вашому дитинстві, що у вас там відбувалося. І коли ви це зрозумієте і приймете цю ситуацію, подивіться, ви відкриєте для себе світло, і отой хаос, що у вас є в голові, він зникне. Що вам для цього треба робити? По-перше, подивіться, які круті карти. Це карта Herrscherin, імператриця. Друга карта Spirit of the South. Бачите, це іде а, дух вогня. По-перше, ви можете провести певні практики очищення. Зараз у нас ось двадцятого числа буде новий місяць, це означає, дівчата, десь п'ятниця, субота. Ви можете робити очищення. Хто через вогонь, вам тут дається порада, робіть це через вогонь. Хто займається іншими практиками, сіль, вода на природі, зробіть чистку. І імператриця. Імператриця – це карта, яка означає маму. Да? Це можуть бути, до речі, якісь от проблеми з мамою, які були з дитинства, і ви зараз щось знали таке про ню. Це може бути така частинка, яку вам потрібно пропрацювати. Вона вагітна, так? Це може бути знати якась тема, ви б знали, чому, наприклад, ви не могли завагітніти, да? Чи, наприклад, що у вашого чоловіка не може бути дітей, або якісь такі моменти. Взагалі, по цій карті, якщо говорити про пораду, займіться собою. В кінці кінців зрозумійте, що ви не є якоюсь дівчинкою з куточку, ви імператриця, Herrscherin, ви володієте жіночістю, ви володієте своєю інтуїцією, ви володієте своєю красою, і ви маєте робити все, щоб підтримувати цю жіночість в вас. Ви маєте квітнути. Досягайте це тим, що ви, ви можете дивитися на вогонь, ще раз, чистки з вогнем, але от пропрацювати свічки, свічки, свічки. У мене, наприклад, дуже багато свічок, які постійно горять, чого і вам бажаю. Тримайте камінчики, да, тримайте руки над вогнем, щоб почиститись. І приділіть час собі. Згадайте, що ви жінка. Я сьогодні всім писала в нашій групі «Как феникс из пепла», що, дівчата, любов починається з любві до себе. Якщо ви не любите себе, то там кіна не буде ні з яким е- казаком у вас.
Салони, манікюри, педикюри, масажі, ботокси, хто чим займається, хто чому що подобається, нові платіжки, нові дизайни. Приділіть час собі, для того, щоб ви побачили, хто ви, що хоче ваша дівчинка, хто ви насправді в цьому зеркалі, оскільки у вас іде інше сприйняття реакції. Ось такий цікавий другий варіант. Він був загальним, тому, якщо вам потрібні приватні розклади, звертайтеся. Буду вдячна за зворотній зв'язок. І давайте з вами будемо переходити е, до третього варіанта. Третій варіант. Доброго вам часу, які ви в мене класні агати. Третій варіант. Давайте зараз подивимось, який процес потрібно вам зцілити, все те, що стосується love, love is in the air. Тому що у нас сьогодні чотирнадцяте число, і я сижу і роблю вам розклад. Питання, яку частинку потрібно мені зцілити. Паразит. Хто у вас там паразит? Третій варіант. Король, ну все, дивіться, спитала, мені вже карти кажуть. Король жезлов у вас паразит. Король жезлов – це в нас е, вогонь, да, це в нас стрілок, або овен, або лев. Плющ. Та-дам! Hast du wahrhaft Ganzheit verlangt, fließt dir alles zu. Ой, яка краса! Так, ну що будемо зцілювати? Будемо зцілювати, що ви постійно дивитесь кіно про майбутнє і когось чекаєте. І притом, знаєте, напевно, що це і тато ваших дітей. І це тако. І постійно. Ай, коли ж він прийде? А де ж він повернеться? А що ж він без мене? Тут, знаєте, можуть бути такі відносини, коли вдома у вас є такий класний аб'юзер, і ви постійно в голові собі те саме кіно прокручуєте. А він на вас паразитує. І притом людина не хоче щось змінювати. Бачите, тут, в принципі, от очікування таке, да? Подарунків, ви чекаєте, що він прийде, вас полюбить, все буде добре. А насправді от це ситуація, яка програється. Ситуація, коли ви дивитесь той самий фільм, і нічого не змінюється. Коли нам колись казали, бабусі прожили все життя з чоловіком, да, і мами мають жити, і ми, оскільки він прийде. А людина насправді на вас паразитує. І паразитує вона, використовуючи, принижуючи вас. Тому вам потрібно зцінювати, зцілюватися. А, а тут, дивіться, ви намагаєтесь пристосуватися. Оця дама, вона собі так класно прийшла, начепила носа, ще й качку собі на голові, чи що тут у нас? Ібіси, да? І вона собі класно каже, а я пристосуюся для ситуації, бо я собі знаю, як з неї, в ній поводитися. Це частинка така, знаєте, як психологія тих, хто виріс в родині, де є алкоголики, де є такі ситуації насильства. Тому жінка і обирає собі такого партнера, оскільки вона знає, як поводитися з такою хворою людиною. І ця манера поведінки, вона не може будувати нормальні відносини. І от у вас постійне оце очікування, а він паразит, ваш король жезлов. Що будемо робити? А, будемо робити, ми будемо наповнювати свої фінанси. Наповнювати фінанси і дбати про себе. Подивіться, тут стоїть плющ. Бачите, у вас іде пристосування. От одна злилася, з іншим злилася. Спробуйте подумати про свою індивідуальність. Хто ви є насправді. От це ідуть карти, які кажуть, що ви пристосовуєтесь до життя. На вас паразитують, як та саме дерево і плюс ліана. А ви кажете, ну то без проблем. Плющ виживає скрізь, ця дама виживає скрізь. І у вас тут карти, що от ви за те, щоб родина була цільною, ви зробите все, що завгодно. Але, ну, якщо ви собі вирішили так жити, то, напевно, щось десь і є. Е, ваше таке бажання. Спробуйте подивитися на ситуацію з іншого боку. А що буде, якщо ви не будете пристосовуватися? Що, якщо воно є якийсь ще інший варіант? Можливо, вам треба зчепити, зняти свого носа, цю свою качку з голови і сказати, що я індивідуальна, я така, яка я є, і я собі подобаюсь. Так само плющ, він обплітає скрізь. Ну і він гарно, у мене теж він росте. Ой, зараз, де він? Бачите, такий гарний. Але вам потрібно зрозуміти, що вам не потрібно пристосовуватися. У вас може бути е, наповненість, коли ви будете індивідуальною людиною, коли ви будете дбати про себе, і сьогодні вам не треба буде десь йти зі своїм чоловіком, оскільки він це захотів, а ви можете зробити те, що подобається вам. Зараз навіть дотягну, не знаю, яку колоду візьмемо. Давайте подивимось. А, ще одна оракульна карта. Яка ще буде вам порада, чому вам оце пристосування не потрібно? Що вам робити? Ви бачите, ви не ту маску носите. От у вас іде, ви собі носите, носите, носите чужу маску. Вам потрібно подивитися, хто ви є насправді.
Тут оці вже старі паттерни, да, що е, треба вірити в традиції, родина – це стабільність, це в нас фундамент. Да. Міняйте свою точку бачення на світ, не пристосовуйтесь. Третій варіант. Дякую вам. Буду вдячна за ваші коментарі, почути, як ви розвиваєтесь. І ми йдемо до четвертого варіанта, який в нас є цікавим. Четвертий варіант, ви в мене янтар. Так, що ми говоримо? Ми говоримо про щастя. Glück ist Talent für das Schicksal. Далі. Дивіться, яка гарна карта. Ще одна красуня. Дьявол. Як же ж нам без дьявола? Куди ми без нього? Ан. Янгол, да? Пентаклі. І очікування. О! Я вас вітаю. Четвертий варіант. Ви знаєте, ви тут трошки переросли ситуацію. В принципі, є у вас якийсь кавалер, те, що стосується кохання. І вам дуже цікаво побачити, а хто ж він є, що він насправді. Ви його так хотіли б дослідити, оскільки б ви переросли е, свої страхи, ви переросли своїх домашніх, своє виховання. І вам хотілося б нових перспектив, вам хотілося перейти з от такого янгола без кольору в нові перспективи. У вас зараз вирішується. І от бачите, ваші нові перспективи, вони відчиняються, це дуже класно і романтично. І вам хочеться, щоб все було ярко. Дивіться, який перехід, да? Тут трошки і тут. Е, щоб ви мали в собі отой дух яркості. Тут починається, знаєте, такий класний шлях дослідження сексуальності, класний шлях дослідження себе, чогось нового, але ви туди входите з таким от з ярким духом, оскільки вам цікаво, вас це заманює. У вас іде повністю от такий клік, знаєте, як роблять, да? І йде зміна з безкольорового у фарби. Тому е, вам зараз потрібно звернути увагу на те, м, а яка ціль вашої подорожі? Хтось інколи може сказати, що шлях – це ваша ціль, але от в даному випадку подивіться, чого б ви хотіли, оскільки дьявол вас буде спокушати. І він вам зараз на своєму шляху дасть стільки можливостей, які вам інколи потрібні, а які і не потрібні. Тому, щоб, бачите, які вони павутинчики?
Такі класні, да? Тобто тут і сам мухомор – це одне, а друге павутину дьявол буде плести. І оці, які, е, скажімо як, дослідження чогось нового, ви бачите, вам прийдеться оголитися, вам прийдеться показати себе, хто ви насправді. Але це цікавий такий, як принцип ем, айсберга, да? Одна частинка того, що ви досліджуєте зверху, а щось під водою. І вам прям дуже цікаво. І ви переросли. У вас така от прям подорож, такі класні зміни, які відбулися і є от просто потужними. Ну тут треба на фінанси звернути увагу і взагалі, чого ви хотіли б, чого ви бажаєте. Тому четвертий варіант, в принципі, давайте ще подивимось, що вам потрібно робити, щоб вас не спокушали. Що вам треба робити? Спокій вам потрібно. От бачите, вам потрібно знайти спокій в собі, оскільки ви переросли, вам прям хочеться, знаєте, таке відчуття дівчинки вісімнадцять років, жила все життя в селі і приїхала там зразу в Нью-Йорк. Ну, давайте, щоб так утріровано. І от у вас прям вау, а що там все є, гоп. Насправді знайдіть баланс в собі. І у вас тоді буде можливість оці всі зміни сприйняти позитивно. І ви прям така от кажу, цікаво, цікаво, що воно там відбувається. Зверніть увагу на фінанси, да, у вас тут перевернута карта. Щастя – це е, талант для долі. От у вас іде перевернута карта. Це означає, що тут можуть бути якісь перепони, і от ось ваші перепони, які стоять, які будуть фінансово, може, вас там, знаєте, чистку зроблять. А, тому, будь ласка, дбайте про свою мораль, скажімо, про свою нравственність, щоб ви вчиняли добре в своїх пошуках життя. Четвертий варіант. Я вам дуже вдячна за те, що ви мене подивилися. Буду дуже рада, якщо ви напишете коментар або поставите лайк. І, як завжди, до наступного разу.